Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. Овен. У робочих питаннях вам потрібно більше уваги приділяти дрібницям, розставляти акценти. Деякі справи будуть вирішуватися без вашої участі, тому не варто витрачати на них занадто багато енергії. Телець. День завантажений та напружений. Намагайтеся встигати стежити за всім, що відбувається навколо вас, бути в курсі всіх змін. Не розпорошуйте свою увагу на балаканину або плітки, сконцентруйтеся на своїх обов'язках. Близнюки. Вашої енергії може не вистачити на ті справи, які заплановані на цей день. Виділіть одне або два найважливіші питання і зосередьтеся на їх виконанні. Щоб уникнути помилок, близнюкам 3 серпня варто ретельно обмірковувати свої рішення, не поспішати з відповіддю, взяти час на обмірковування. Рак. Мрійливий настрій та деяка незібраність завадить ракам скористатися вдалою можливістю. Ваші близькі потребують підтримки та уваги, приділіть їм у четвер більше часу. Лев. Зірки радять левам бути стриманішими і не реагувати надто емоційно на те, що відбувається навколо. Ваш настрій буде мінливим, тож зосередитись на важливих питаннях нелегко. Якщо є можливість, краще відкласти всі переговори або зустрічі на інший день. Діва. Намагайтеся закінчити всі важливі справи в першій половині дня. Час, проведений з улюбленими людьми увечері, подарує вам радісні емоції та підніме настрій. Займіться разом домашніми клопотами, приготуйте особливу вечерю. Терези. Оточуючі будуть вам вдячні за підтримку та слушні поради. Виявіть участь, допоможіть тим, хто цього потребує. Більше уваги в четвер приділяйте дрібним деталям. Скорпіон. Усі складні завдання у цей день скорпіонам потрібно вирішувати інтуїтивно. Рішення, прийняті швидко, будуть правильними та дозволять вам скористатися щасливим збігом обставин. Стрілець. Вдалий та плідний день. Будьте наполегливішими, добивайтеся свого і проявляйте активність, тоді у вас все вийде. Є шанс отримати вигідну фінансову пропозицію. Козеріг. Важливі звістки отримують козероги цього дня. Постарайтеся прийняти інформацію спокійно. Можливо, після цього ви зміните свій погляд на ситуацію чи майбутні події. Водолій. Ідеї чи плани, які прийдуть водоліям на думку 3 серпня, допоможуть їм отримати непоганий фінансовий дохід у майбутньому. Приділіть час близьким людям, проведіть вечір разом, відверто поговоріть. Зробіть собі невеликий подарунок, купіть те, що давно мріяли, це підніме вам настрій. Риби. Спілкування цього дня допоможе дізнатися про необхідну інформацію або переконати важливого співрозмовника у вашій правоті. Рибам корисно знайти час і навести в квартирі порядок. Це покращить ваш настрій та зміцнить стосунки з домочадцями. З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.